Леся Українка, коли дивлюсь глибоко в любі очі, коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі, в душі квітки і зорі золотії, а на устах слова, але не ті, усе не ті, що мріються мені, коли вночі лежує у півсні Лебонь, тих слів нема у жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слові. І плачу я, і сміюсь, тремчу і млію, та в голос слів тих вимовить не вмію. Якби мені достати струн живих, якби той хист мені, щоб грать на них. Потужну пісню, я б на струна грала, нехай без скарби всі вона зібрала, ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що для мене таємні, та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що в голос невимовні, якби я всіми барвами владала. То я б на барву барву накладала і малювала б щирим самоцвітом, Отак, як сонечко пречисте літо, б пророчість її руки, чого домовить не здолала вуки, і знав би ти, що є в душі моїй. Ох, барв і струн. І слів бракує їй, і те, що в ній цвіте весною таємною, Лебонь умре, загине враз зо мною.